Проросійськими бойовиками була здійснена спроба прориву. До операції з блокування були також залучені сили військовослужбовців Західного ОТО Нацгвардії.
Наш підрозділ отримав завдання бойове висунутися до населеного пункту Семенівки, закріпитись на перехресті для того, щоб прикрити рух колони, яка рухалась з Краматорська. Ми навіть не доїхали до того пункту, як по нам відкрили вогонь, спішились з БТРів і вже пішим порядком за БТРами продовжили рух. Там була засада. Це був перший бій, перший важкий бій, тому що ми понесли втрати, на жаль. Завдання ми виконували спільно з працівниками, співробітниками С Б У «Альфа». Противник вів стрільбу, це майже кругова оборона. Там приватний сектор, школа, заправка, вони були майже, майже кругом. Ну, ми не очікували цього, ну, не очікували, не було такої інформації, що там стільки противника. Колону прикрили, ця колона, яка рухалась, вона теж в'язалась в бій. І так з боєм, ну, вийшли, вийшли з того перехрестя. Після того вже, я думаю, всім стало зрозуміло, що це не просто так, це війна, сама настояща війна. Після Семенівки продовжили тоді звільнення Донецького аеропорту, Ліман, інші населені пункти.